Ще десь прочитала, що низька самооцінка може бути пов'язана з наївністю. Люди з низькою самооцінкою можуть бути наївні, і мені здається, що це правда. Я дуже наївна. Я, наприклад, думаю, що проживу стільки, скільки мені накувала зозуля. Незважаючи на це, на те, що це максимально ненадійна пташка, і незважаючи на те, що за її прогнозами я мала померти в дві тисячі вісімнадцятому році. Вважаю себе грамотною людиною загалом, але якось одному коміку вдалося мене майже переконати в тому, що за новим правописом правильно писати «піжки». Вадим Дзюнько. Але апогей моєї наївності проявився в тому, що я повірила, що якщо в хлопця встає і він не кінчає, це максимально шкодить його здоров'ю. І якщо це повторюється, це взагалі може привести до смерті. Я багато років, коли трахалась, думала, спасаю життя.